Отставочку з виходом.
Обшуки, обшуки, потім відставка, Чорну п'ятницю, напевно, да? Напевно, так можна сформулювати. Чорну п'ятницю в житті Андрія Єрмака.
І не тільки. І не тільки. У Володимира Зеленського. Теж не, не селеба сьогодні день.
Але рішення прийнято, і це якби зрозуміло, що варіантів було небагато, як мені здається, але вони були, були погані.
Угу.
Та, як я чув в середовищі, зокрема в Офісі президента, багато хто якби завмер і чекав, який план буде обрано.
Угу.
Тобто, хто буде обраний, Єрмак чи Україна, навіть такі категорії називались.
Угу.
Ну і станом зараз бачимо, що, в принципі, обраний не найгірший варіант, скажімо так. Тому, яка ваша?
А який той варіант ми...
Ну, міг би взагалі нічого не робити. Робить вид, що от так все, а що, а що таке? Підозри нема, да? Нема. Ну, ну обшукали і що. Ну, міг, міг би, ну, косити далі.
В принципі, два тижні це відбувалося, і
Два-три тижні.
Да.
два-три тижні, так, це відбувалося.
Міг би ще потягнути кота за бійця, за подробності. Да? От, оце було б дуже погано. Ну, бо і далі б токсик оцей розповзявся і по Заходу, і всередині України. Ну, це ж пара в чайнику під кришечкою. Бо українці то вже таке включили, то режим очікування.